Хочу вам сьогодні трохи розповісти про те, як станом на сьогодні, от на цей час, почуває малий та середній бізнес України в сучасних умовах. За проведеною аналітикою, більш ніж шістдесят відсотків українських підприємців, які, не дивлячись на складнощі, що виникли у цей час, планують продовжувати і не згортали, і планують продовжувати свій бізнес. За результатами опитування, вони в найближчий час готові його поновити, і з їх слів на відновлення свого бізнесу їм знадобиться десь близько року або трохи більше. Що трохи детальніше про стан бізнесу. Переважна більшість опитуваних підприємців, це понад сімдесят відсотків, на жаль, визнають, що суттєво скоротились обсяги виробництва їх власної продукції майже до половини, можна сказати так. Але деякі підприємці в цих умовах змогли значно менше скоротити виробництво продукції до дванадцяти відсотків, а деякі з них навіть трохи його збільшили. Слід зазначити таке ж, що у бізнесу з'явились нові проблеми, ті, яких у них раніше не було, до, ну, майже не було до початку воєнного стану. Наш бізнес зараз потребує відновлення е, ринків збуту, налагодження їх коопераційних зв'язків. Йому потрібні кошти на відновлення виробництва, на придбання нового обладнання, яке воно, на жаль, можливо, не змогли вивезти з небезпечних територій. Вони потребують таке, також допомоги з логістичних питань. Деякі з них були вимушені релокувати до інших безпечних районів України, а деякі навіть і за межі, за кордон. Але всі вони, не дивлячись на ці складні труднощі, питання, вони підтримують наші Збройні Сили України та займаються благодійністю і регулярно вносять внески в Зе Се У та Те Ре О. Що я хочу сказати про бізнес, який релокував до міста Дніпра. За програмою релокації до Дніпра релокувало сорок, ну, трохи плюс-мінус там одне-два підприємства, я можу не бути навіть точною, до Дніпра за програмою релокації. Це підприємства, які переїхали З таких районів, як Краматорськ, міст, Маріуполь, Харків, Покровськ, Слов'янськ, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, місто Дружківка Донецької області. Підприємства до нас перевели бізнес досить, досить потужні. Вони займаються виробництвом складного гірничо-шахтного обладнання, комплектуючих до них. Вони виробляють продукцію для хімічної, переробної промисловості. Це підприємства, які працюють в хімічній, агропромисловій сфері. Також до нас переїхала велика кількість підприємців, що перевели легку промисловість і також перевели свої склади з, з метою зберегти свою продукцію від ушкоджень. Усі ці підприємці, слід зазначити, що при, слід при, приємно зазначити, вони намагаються якнайшвидше відновити виробництво та забезпечити налагодження і випуск своєї продукції. Це такі підприємства вже розпочали випуск продукції, як Краматорський завод спецкріплення, він працює в галузі машинобудування, Дружківський машинобудівний завод, він налагодив виробництво та монтаж гірничо-шахтного обладнання. Та підприємець Косилкін Дніпро Володимирович, він вже налагодив випуск амуніції для Збройних сил України. І ще ряд підприємств, які налагоджують, монтують виробництво та найближчим часом розпочнуть, розпочнуть його запуск у виробництво в більшому обсязі. Усі ці підприємці, вони отримують допомогу міської влади. В чому це, в чому це виражається? Ми досить щільно співпрацюємо з дванадцятьма виробничими підприємствами, які звернулись до міської влади з проблемними питаннями, і ми знайшли порозуміння щодо їх вирішення. Ми допомогли з розселенням їх працівників, які ці підприємці перевезли з небезпечних районів. Деяким допомогли знайти приміщення для розташування обладнання і налагодження вже такого більш виробництва в обсязі великому. Також ми допомагаємо з логістичних питань. Деяким підприємцям допомогли з вивозом обладнання з небезпечних районів, консультуємо їх з з питань оподаткування, перереєстрації бізнесу, як наладити зв'язки для поширення ринків збуту своєї продукції. І е, хочу відмітити такий факт, що приємно зазначити, наші підприємці, що до нас релокували, бо вони всі наші, це Україна, вони відповідально ставляться до питань сплати податків і офіційного працевлаштування своїх працівників. Тому їм за це велика дяка.
Наше підприємство, товариство з обмеженою відповідальністю науково-виробниче підприємство «Крамтехцентр» релокувало з міста Краматорськ. Наразі вивезено понад двадцять одиниць обладнання, що дозволить працевлаштувати більш-менш п'ятдесят чоловік. Міська рада допомагає нашому підприємству з розселенням наших співробітників. Наразі нам виділено тринадцять кімнат, облаштованих у гуртожитку. Підприємство сплачує податки. Виробничі плани. Ми плануємо з вересня вже відновити випуск роликів, конвеєрів для гірничної та металургійної промисловості. Також наразі ми по заявці Краматорської міської ради будемо випускати нове обладнання буржуйки для того, щоб допомогти нашим співмешканцям пережити цю зиму. Наразі переїхало десять чоловік, бо ми ще встановлюємо обладнання. Воно у нас важке і потребує терміну для влашту-, для його установки. А ще плануємо десь біля двадцяти чоловік перевести. Якщо нам не буде достатньо, то ми будемо займатися пошуком уже співробітників в місті Дніпро. Так, воно готується до запуску в Дніпрі, але ми ведемо роботу в місті Краматорськ. На зараз наше підприємство випускає готову продукцію в місті Краматорськ.
Ага, тобто тепер у вас як.
У нас часткова релокація, так.
Мгм. Це як філія, так буде?
Це ми тут плануємо влаштувати філію. І також, також після закінчення війни ми плануємо тут залишитись і працювати. Наразі зменшились обсяги виробництва, бо наші замовники менш стали замовляти продукції. Але ми продовжуємо випуск. Ми працюємо з ArcelorMittal, ми працюємо з Марганецьким гірнично-виробничим комбінатом, з Павлоградом. Так що заявки у нас є.